Доброго вечора. Зараз буде маленька розпаковка. Була в магазині.
Риба скільки?
Риба кілограм 150 гривень. Дуже смачна риба, велика така. Бачите, копчена.
Ось так нижче.
Дуже гарна, смачна.
Нижче. Отако. Ось така риба копчена. Кілограм.
150 гривень.
Зараз ще в кульочку покажу, яка вона є.
Дуже смачна. Пах.
Гарно пахне. Ось така риба копчена. Копчонка 150. Це Львівська область. Далі.
Кілограм бананів
Скільки банани?
85 гривень.
Банани 85 гривень. Зараз покажу, які. Ось такі банани 85 гривень. Трошки почорнілі. <laughs> Далі.
Мандаринки 85 гривень.
Мандаринки такі о, 85 гривень. Зараз покажу, які вони є. Ось такі мандаринки 85. Далі.
Цукерки. Кілограм 405 гривень. Це з горіхами.
Кілограм 450 гривень, так? А ну відкрийте, покажіть.
Це з горішками. Смачні дуже добре.
Чекайте, пані, зазнімо. Ось такі з такими горішками. Скільки?
450 гривень кілограм.
450. Що ви там ще купили?
Печеньку.
І трошки печенька.
300 грам печення.
Покажіть яке.
То до кави.
Це печення до кави.
Таке смачне.
Скільки?
78 гривень кіло.
78 гривень кілограм.
Все.
Пишемо, які у вас ціни, а це ціни Львівської області. Ще мама забула показати воду мінеральну. Яка ціна?
26 гривень дволітровий.
Карпатська джерельна 26, так?
Ну,
Далі морозиво
25.
25. Морозиво 25. Хрещатик, пломбір. Вода 26.
Дякую.
Ось такі чіпси. Ціна 15 гривень.